Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний кекс з родзинками. Готується він дуже просто, але виходить надзвичайно смачним. За класичним рецептом додаються родзинки, але можна додавати інші сухофрукти, курагу або горішки. Я буду використовувати асорті родзинок, його необхідно залити теплою водою. Вода має повністю покрити родзинки. І залишаємо приблизно на сорок хвилин. Вершкове масло бажано використовувати гарної якості і воно має бути кімнатної температури. Ось бачите, прям м'яке таке. До вершкового масла додаємо цукор. Далі необхідно взбити масло з цукром приблизно п'ять хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Також додаємо дрібку солі. Далі починаємо додавати яйця. Вони мають бути кімнатної температури. Після кожного яйця взбиваємо дві-три хвилини, а потім додаємо інше яйце. Маса має стати повністю однорідною. Розпушувач додаємо до борошна і гарно його перемішуємо. Одну столову ложку борошна із загальної кількості треба залишити для родзинок. Воду з родзинок зливаємо, просушуємо родзинки паперовим рушничком і додаємо борошно, гарненько все перемішуємо. Борошно я завжди додаю у два етапи. Додаю половину просіяного борошна, взбиваю до однорідності. Потім вливаю гаряче молоко, воно має бути саме гарячим, не теплим, а гарячим. І додаю другу частину просіяного борошна, знов все взбиваю до однорідності. І в кінці додаємо родзинки з борошном. Далі вже працюємо силіконовою лопаткою або ложкою, ретельно перемішуємо. Форму для випікання я змастила вершковим маслом та присипала борошном. Викладаємо тісто в форму для випікання. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів приблизно одну годину. Готовий кекс можна присипати цукровою пудрою або полити розтопленим шоколадом. Подивіться, який він гарний у розрізі, він дійсно дуже смачний, дуже такий розсипчастий, дуже ароматний. Я всім раджу вам його приготувати. Невеличку кількість родзинок також можна замінити на горішки і зробити кекс із родзинками, і з горішками. Або, якщо у вас немає родзинок, можна натерти лимонну цедру і зробити лимонний кекс.